Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Як склалося життя переможців шоу «МастерШеф» і хто з них скористався шансом на успіх, дивіться далі. Перший сезон кулінарного шоу вийшов 14 років тому. І саме він докорінно змінив життя бухгалтерки Світлани Шептухи. Вона стала зіркою телебачення та почала поринати в океан кулінарії. Аналізуючи ті випуски, видно, що Шептуха була тією, яка швидко опановує все нове та вражала своєю винятковою обдарованістю.
Имя первого украинского мастер-шефа Светлана Шептуха.
Перемога на «МастерШеф» відкрила для Світлани Шептухи двері в один із найвеличніших кулінарних закладів Європи. Після тримісячного навчання у престижній парижській школі кулінарного мистецтва вона повернулася в Україну, озброєна знаннями та натхненням. Закінчивши університет за спеціальністю інженера-технолога ресторанного виробництва, Світлана продовжила свій кулінарний шлях вже в Україні. Свою раптову медійність Світлана втратила, вона веде свої соцмережі, подорожує і ділиться, що відвідала вже 40 країн. А ось для Лізи Глінської «МастерШеф» став не просто етапом життя, а справжнім переломним моментом, який кардинально змінив все.
Я очень бы хотела, чтобы у вас получилось. И вы знаете, я верю в таких людей, потому что у вас очень сияют глаза.
Вона довго шукала себе і йшла до внутрішньої гармонії, творила свій світ і вчилася жити по-новому. Кулінарія стала її душевним лікарем, маленьким острівцем щастя, який допоміг їй жити, любити і творити. Після перемоги у телевізійному кулінарному шоу «МастерШеф 2» вона закінчила навчання у французькій кулінарній школі «Le Cordon Bleu» та зробила свій перший майстер-клас з кондитерського мистецтва. Вона заснувала кондитерську школу, видала дві книги, стала кулінарним експертом телевізійних шоу, лауреаткою чемпіонату світу з кондитерського мистецтва у Парижі та суддею телевізійного кулінарного шоу «МастерШеф Професіонали» та «МастерШеф 9». Ліза має 500 000 підписників в Інстаграмі і, схоже, кар'єрно досягла всього, про що мріяла. Та хто б міг подумати, що шлях до кухні вона прокладе собі через велику особисту трагедію. 15 років тому Глінська пережила невимовне горе. Її дитина народилася мертвою через недбалість лікарів.
Це сталося у Ялті, де тоді мешкала 25-річна дівчина. Як розповіла Глінська в інтерв'ю Аліні Доротюк, під час пологів з'ясувалося, що пуповина обвила шию дитини, внаслідок чого вона задихнулася. Ультразвукове дослідження, під час якого можна побачити обвивання, дівчині не зробили. Лікарі могли зробити їй кесарів розтин, і тоді дитина залишилася б живою. Притягти медиків до відповідальності Глінській та її сім'ї не вдалося. Через кілька тижнів після виписки чоловік дівчини поїхав до пологового будинку за документами, проте відділення, в якому народжувала Ліза, вже не було. І всі особисті справи породіль нібито загубилися.
Зайшла до мене лікар ця і сказала, що ми відправили щось там плаценту, щось там відправили, щоб перевірити, чи нормальна була дитина, там щось таке. Вона каже, можете не боятися, дитина була здорова, все було нормально, просто задушилась. От, ну просто. Трошечки часу пройде, і ви можете ще вагітніти, все у вас добре. Такий, знаєш.
Після цієї трагедії Глінська замкнулася в собі та віддалилася від чоловіка. У результаті вони розійшлися, а вона почала захоплюватися кулінарією, щоб хоч якось відволіктися від сумних думок. Та все ж таки крізь роки щастя знайшло Лізу і в особистому житті. Вона тривалий час приховувала свого обранця, а в червні 2021 року повідомила про заручини. Їй зробив пропозицію її новий обранець Максим Большаков. У травні 2022 року вона вийшла заміж в українському стилі і в 41 рік отримала статус мами, адже народила двійню двох прекрасних донечок. Вона дала їм імена Соломія та Поліна. І хоч зараз, за словами Лізи, хвилинки у неї вільної майже немає, вона все одно мріє ще раз народити.
Як шкода, що свою першу дитину я народила в 41 і що в мене небагато часу. Якщо б мені було 30, я, мабуть, би народила і 5, і 7, я не знаю скільки.
Однією з найвідоміших переможців «МастерШеф» стала Ольга Мартиновська. Її шлях після шоу став прикладом професійного зростання, особистих викликів і нових досягнень. Після перемоги на шоу Ольга вирушила до Парижа, де навчалася в кулінарній школі Le Cordon Bleu і стала першою в рейтингу свого випуску. У 2017 році вона стала керуючою та співвласницею ресторану у центрі Парижа. В Україні Мартиновська заснувала першу українську кулінарну академію, видає кулінарні книги, а з 2020 року вона є суддею шоу «МастерШеф» на телеканалі СТБ. У 2015 році Ольга вийшла заміж за Івана Копця, а в 2016 році у пари народилася донька Віра. Проте у 2020-му подружжя розлучилося за ініціативою Ольги. Вона зізналася, що не почувалася щасливою та коханою в шлюбі.
Якось не було романтики, не було притирки, одразу так Чик-чик.
Втім, попри розлучення, Віра підтримує зв'язок з батьком, хоча через відстань їхні стосунки стали менш тісними. А рідний батько підтримує зв'язок з Вірою, наскільки вони близько і тісно спілкуються?
Так, з татом вона спілкується. Він живе в Португалії дуже давно вже. Після розлучення він переїхав туди. І в нього вже нова сім'я, народився синочок. Але з Віруною вони спілкуються по телефону. Ми з ним спілкуємося, і ось в серпні будемо їхати до нього на побачення таке папа-донька. Я просто відвезу і повернуся в Київ, а вона в нього погостює.
Слідкувати за особистим життям Ольги Мартиновської, за її кар'єрними новинами можна на її сторінці в Інстаграмі. Вона продовжує активно розвивати свою кар'єру в кулінарній сфері та медіа і залишається суддею популярного телешоу «МастерШеф». До слова, саме через суддівство в шоу Ольга втратила свою найкращу подругу та хрещену своєї доньки Віри, кулінарну експертку Тетяну Літвінову. За словами Літвінової, та не очікувала, що Ольга буде проходити кастинги та займе їй місце в суддівстві на шоу.
Є моменти, коли людина обирає, да, вона є другом, да, і вона підтримує тебе і вдячна тобі за щось. І ти її, да, тобто це таке взаємодія, да, двох людей. А є моменти, коли ти розумієш, що людина, ти її не є близькою. От вона для тебе близька, а ти її вже не є близькою. Да? Тобто вона обирає те, що їй вигідно. А я розумію, що це дуже складно не бути лояльним системі МастерШеф і працювати там. І за весь час, от там вже багато було, да, моментів, коли можна було там колись згадати, там, пригадати. А виявляється, що начебто, знаєте, цього всього не було. І жодного разу там я ніколи не почула, там, що там Таня і так далі, і так далі. Тобто, знаєте, я відчуваю себе людиною, якою від'юзали.
Натомість Ольга переконана, що не вчиняла погано по відношенню до Тетяни.
Я точно там зі свого боку не вважаю цю ситуацію, яка склалася, що я стала суддею вже після Лізи, зрадництвом, я не замовчувала.
Довгий час Ользі приписували роман з ресторатором Володимиром Ярославським. Вони багато часу проводили разом в компанії один одного та неодноразово публікували фото, на яких позували в ніжних обіймах та цілувалися. При цьому довгий час не підтверджували романтичні стосунки, а навпаки заявляли, що між ними виключно дружба. За словами Ярославського, був період, коли Ольга йому подобалася, але до серйозних стосунків так і не дійшло. Мовляв, вони дуже близькі, але лише як друзі.
І я щасливий, що ми не переступили ту грань, щоб не залізти у Нехай там у постіль разом.
Згодом з'явилася інформація про нові стосунки Ольги, втім вона свого обранця ретельно приховувала.
У мережі з'явилася інформація про те, що ви вже не холостячка, у вас є коханий чоловік. Який у вас зараз етап? Це досі цукерково-букетний період? Чи, можливо, щось змінилося за цей час?
Ой, я пообіцяла нічого не коментувати взагалі, що стосується. Ну, цій же людині пообіцяла, тому... <laughs>
Це була його ініціатива, щоб ви нічого не коментували про нього, правильно?
Так. Так.
Це сталося після того, як ви розафішували стосунки, і ви за це отримали на горіхи, я так розумію.
Ну так, ну ти уявляєш, я була там 10 років тому вийшла заміж, та? Прожила там рік в шлюбі. Потім в мене взагалі нікого, крім роботи і дитини, не було. І тут нарешті трапляються стосунки. Звісно, я хочу про це кричати на весь світ. Так, о, там я кохаю. А там іншим людям це не подобається, тому я все, мовчу, щоб <laughs> не набрати.
А у вас був на фоні цього якийсь, можливо, конфлікт, що от ви все-таки людина публічна, і вам хочеться розповідати про своє особисте життя, вам хочеться транслювати там свій емоційний стан закоханий, який відбувається. Чи не образливо було, що от ви тепер мусите це все тримати в собі і нічого не можна розповідати?
Ой, та слухай, ці особисті відносини, вони взагалі бувають простими в когось? <laughs> Звісно, були конфлікти, непорозуміння, якісь невдоволення, але це все такі побутові речі, які розмовою вирішуються. Ну, треба домовлятися.
Ви все-таки пішли на поступки.
Ну, я не вважаю це поступкою, я вважаю це домовленістю реально. Це не прям компроміс, а це така здорова розмова і рішення.
Однак тиша не допомогла врятувати стосунки, і на початку цього року Ольга зізналася, що вони з коханим розійшлися. Та нещодавно в ексклюзивному коментарі для програми «Тур зірками» з'ясувалося, що крапка поставлена все ж не остаточно.
Власне, ці стосунки з цим бойфрендом, вони закінчились остаточно, ви з ним не підтримуєте зв'язок, чи ви можете просто інколи списуватися, і це, знаєте, такий колишній, який інколи буває теперішнім, інколи знову колишнім.
Ну, ти знаєш, життя – це гра, це театр, тому мені подобаються такі, да.
Тому ви з цим бойфрендом десь поруч, але не разом.
Та по-різному буває, так.
У четвертому сезоні здобув перемогу Євген Злобін, кулінар з Маріуполя. На програму він приїхав для того, щоб підвищити якість життя і поліпшити дохід сім'ї. До участі в проєкті працював і барменом, і збирачем меблів, а від професії кулінара, незважаючи на покликання, відмовився, бо вважав, що багато в цій справі не заробиш. Після перемоги Євген пройшов навчання в паризькій Le Cordon Bleu, продовжує займатися кулінарією зараз і проводить майстер-класи для дітей та дорослих, веде особистий YouTube-канал. Втім, особливої популярності Злобін не здобув і у медійному світі не закріпився.
А от хто став справжнім лідером серед кулінарів в Україні зараз, так це Євген Клопотенко, переможець шоу «МастерШеф 5».
Євгеній Клопотенко!
Та насправді його ресторанний шлях почався ще задовго до участі в шоу. Після закінчення школи Євген Клопотенко вступив до Київського університету туризму, економіки і права, обравши факультет міжнародних відносин. Це дало йому можливість пройти стажування в одному з ресторанів «Макдональдс» у Німеччині, а згодом здобути досвід кухаря в мексиканському закладі у Сполучених Штатах Америки. Першим закладом, котрий вплинув на світогляд кухаря, став італійський ресторан у Києві, де Клопотенко працював офіціантом. Там Євген за 2 місяці отримав чималий досвід і визначився із тим, чим далі хоче займатися. Загалом Євген перепробував чимало професій у сфері харчування від офіціанта до керівника. Пізніше Клопотенко започаткував кулінарне шоу, у якому змагалися кухарі-аматори. Цей проект став важливою віхою в його професійному становленні. Саме завдяки йому Євген познайомився з Денисом Слівновим. У 2011 році вони разом створили компанію, що спеціалізується на виробництві варення. Бізнес із варенням привернув увагу кастинг-директорів шоу «МастерШеф». Саме тоді вони помітили Євгена Клопотенка і запросили взяти участь у 5-му сезоні проєкту. Євген приїхав на відбір із банкою власного варення з апельсину та лаванди, сиром дорблю з АТБ, дрібкою тим'яну і дешевою тарілкою за 20 гривень. Страву подав просто сир, ложка, варення, гілочка зелені. Однак, коли зателефонували з інструкціями приїхати наступного ранку, Євген відмовився. Дзвінки продовжувалися аж до 1:30 ночі, і Клопотенко погодився тільки за умови, що не буде черги. Після перемоги на шоу життя Євгена кардинально змінилося. Хоча сам він зізнавався, що спершу не планував ні великої кулінарної кар'єри, ні впливу на гастрономічну культуру, але після навчання в Le Cordon Bleu почав переосмислювати багато речей, як практичних, так і філософських. Клопотенко глибоко усвідомив, що в країні є серйозні проблеми з харчуванням і розумінням кулінарної культури.
І я хочу жити в тій Україні, про яку ми всі мріємо, про яку мріяли багато, багато людей в минулому, про всіх інтелектуалів, про всіх, хто за цю країну страждав і страждає, і продовжує, всіх, хто поклав своє життя.
Рецепти Євгена Клопотенка, зокрема легендарний борщ, що отримав визнання ЮНЕСКО у 2022 році, об'єднують традиції з сучасністю. Клопотенко активно впливає на харчову культуру України. У 2019 році він започаткував реформу шкільного харчування, створивши нове меню з понад 100 страв.
Ініціатива реалізовується за підтримки першої леді України.
Я хочу просто зробити так, щоб українські діти їли українську їжу і ставали більше українцями і здоровішими українцями.
Євген також є співвласником інноваційного ресторану у Києві та бістро у Львові, де переосмислює українську кухню. У 2022-му Клопотенко отримав нагороду як фудблогер року. Кулінар увійшов до рейтингу 50 серед новаторів у гастрономії та до списку найстильніших чоловіків за версією Elle Men Awards. До того ж, Клопотенко зізнавався, що став мільйонером. Особисте життя Євгена Клопотенка, а точніше його бачення стосунків, не менш екстравагантне, ніж його стиль і рецепти. Ресторатор рідко ділиться подробицями амурних справ, але відомо, що у 2017 році він зустрічався з учасницею 7-го сезону «МастерШеф» кондитеркою Катериною Пєсковою.
Ми з Катериною просто бачимо однаковий світ, любимо життя, відчуваємо смаки. Це все воно навколо одного і того самого. Просто для мене, ми занадто просто на грані з дружбою, чи це щось десь отак більше, ніж романтично. І тут в цьому, мабуть, найбільша проблема.
Євген зізнавався, що й досі шукає комфортну формулу стосунків для себе, але знає точно, що одружуватися не хоче.
Одруження в класичному розумінні, звичайно, що я не готовий, бо я травмований одруженнями і весіллями, я не дуже бачив багато успішних кейсів, де люди одружилися щасливі, тому це, мабуть, точно я не можу сказати, що я хочу одружуватися, але точно шукати людину, з якою один одному робити приємно, це кайф.
Головний приз 6-го сезону «МастерШеф» забрала українка вірменського походження Асмік Гаспарян. У свої неповні 33 роки вона здобула освіту фінансиста і працювала майстром з манікюру, але при цьому дуже любила готувати. До проєкту Асмік займалася виведенням і створенням індивідуальних спецій і прянощів у своєму маленькому магазині. Асмік дуже любить змішувати різні види приправ, щоб створювати унікальний смак. Асмік була впевнена, що переможе. Її закопчені сливи, відбивна з телятини з ткмелі і шикарний десерт нікого не залишили байдужими. Після суперфіналу вона, як і інші переможці, виграла навчання в Le Cordon Bleu і закінчила її з червоним дипломом. Асмік запропонували роботу в європейському ресторані, але вона відразу відмовилася, бо хотіла повернутися додому. Дівчина провела багато кулінарних курсів по всій країні і отримала статус бренд-шефа. Зараз Асмік – засновниця пряного бренду «Асмік» і кондитерської студії. Переможцем 7-го сезону «МастерШеф» став 30-річний Вадим Бжезинський. На проєкті він взяв собі псевдонім Пава. Усе життя мріяв бути кулінаром, але не мав часу і фінансової можливості для навчання. Коли з'явився час, він дивився кулінарні блоги і готував для своєї дівчини. «Мастер-шеф» був для нього єдиним шансом. Після перемоги він закінчив навчання в школі Le Cordon Bleu в Парижі.
Він планував у майбутньому відкрити 50 стрит-фуд-барів. Пава – активний користувач соціальних мереж, його фанати завжди можуть спостерігати за його життям. В інстаграмі він публікує відеоролики з рецептами та кадри із повсякденного життя, корисні поради і трохи про власні емоції. Іван Міланович. До участі в «МастерШеф 8» Іван жив на Балі, займався інтернет-маркетингом і багато часу приділяв волонтерству. Він працював у Червоному Хресті. Любов до приготування їжі була для нього хобі, проте саме вона прославила хлопця. Зараз Міланович веде кулінарні майстер-класи у власній онлайн-школі і є практикуючим шефом декількох ресторанів. Також Іван займається розробкою духовного курсу, спрямованого на медитації і духовні практики. Цікаво, що недавно він подарував кубок переможця «МастерШеф 8» перехожому. Таким чином Міланович хотів закликати людей жити тільки сьогоденням, а не минулим, навіть якщо воно пов'язане з перемогами. Сергій Денисов родом з Батумі, але вважає Україну своєю батьківщиною. Він працював менеджером у ресторані, був приватним підприємцем, але серце завжди тяжіло до кулінарії. «Мастер-шеф 9» для Сергія став справжньою авантюрою. Перед ним був важкий вибір, нова прибуткова справа або ж піти на кастинг і втратити все. Сергій завжди мріяв про навчання в Le Cordon Bleu, тому старанно працював і дивував смачними шедеврами заради перемоги і можливості втілити бажане в реальність.
Сергій.
Він ніколи не боявся експериментувати зі смаками, знаходити нові незвичні поєднання і ризикувати. Гаряча грузинська кров, божевільна впевненість у своїх силах і безсумнівний кулінарний талант принесли Сергію Денисову таку бажану перемогу. А нещодавно він заснував власний заклад у Брюсселі. Яна Балох, молода дівчина із Закарпаття, неодноразово вражала суддів проєкту вишуканими стравами, тож стала переможницею ювілейного сезону заслужено. У фіналі Яна сміливо представила ведучим оригінальну за смаковими якостями їжу. Наразі вона працює сушефом у закладі в Празі. Переможцем 11-го сезону став затятий гравець в покер Богдан Шинкарьов. У 12-му сезоні мастер-шефа перемогла Валерія Матрохіна, у 13-му – Аліна Бурик. Всі троє починають професійний шлях, рекомендують себе у соціальних мережах та ведуть кулінарні блоги. У 14-му сезоні перемогу здобула 23-річна Наталія Нікішина, отримавши головний приз – «Кришталевий кубок».
Наталя народилася в Луганську, але вже 10 років мешкає в Києві. Попри основну роботу флористом, вона веде активний спосіб життя, займається вокалом, танцями та спортом. Її шлях до мастер-шефу розпочався з обіцянки самій собі після успішного приготування торта для матері в Ірландії. Випічка настільки сподобалася місцевим жителям, що це надало Наталі впевненості подати заявку на участь у шоу, про що вона давно мріяла.
Коли я виграла МастерШеф, я зрозуміла, що у мене є такий соціальний капітал, купа людей, які мене підтримують, і мені стало важливим допомагати.
А от фінал 15-го сезону популярного кулінарного шоу «МастерШеф» став справжнім інформаційним вибухом у соцмережах. Глядачі обурені вибором переможниці 25-річної киянки Ненсі Топко і звинувачують проєкт у необ'єктивності, а суддів у заангажованості. Реакція виявилася настільки гострою, що одна з головних суддів шоу, шеф-кухарка Ольга Мартиновська, публічно звернулася до українців із різкою заявою, не добираючи особливих слів.
Чому Ненсі? Тому що Ненсі. Чому не Катерина? Тому що не Катерина. Насправді, друзі, будь ласка, прошу, перестаньте думати, що хтось щось тут купує. Можете запитати учасників попередніх та будь-яких сезонів, чи хтось колись взагалі про таке чув, чи думав, чи була можливість.
Суть скандалу у тому, що за умовами фіналу троє учасників – Ненсі Топко, Денис Савенко та Катерина Павлінська – мали за 3 години приготувати повноцінний сет із закуски, основної страви та десерту. Суддями виступали традиційна трійка – Ектор Хіменес Браво, Ольга Мартиновська та Володимир Ярославський. За підсумками фінального змагання перемогу здобула саме Ненсі, яка отримала навчання у Ле Кордон Блю в Парижі. Проте глядачі не погодилися із рішенням суддів. Зокрема, відчуття несправедливості виникло через те, що в фінал вивели не тих, хто показав ріст і працю, а нібито обраного кандидата. Обурення також спричинив контраст між рівнем страв і поведінкою суддів, які, як вважають деякі глядачі, вилизували Ненсі навіть тоді, коли вона програвала конкурси. Ненсі Топко до кулінарії прийшла не зі звичайної кухні, а з подіумів. Та попри глянцеве минуле, її шлях до перемоги був, за її словами, внутрішньо важким. Ненсі не приховує, що довго боролася з анорексією, і саме кулінарія допомогла їй знову полюбити себе.
Моя сила в розвитку, перше, в тому в русі, в тому, що я не зупиняюсь і розвиваюсь постійно, в тому, що я не втратила Цієї цікавості до світу, в тому, що я впевнена в собі.
Фінал «МастерШеф» залишив по собі не лише яскраві страви й емоції, а й глибоке усвідомлення. Публічність – річ миттєва. Вона приходить стрімко, але зникає ще швидше, якщо не підкріплювати її щоденною працею, розвитком і самовіддачею. Для когось ця програма стала справжнім шансом, трампліном до нових висот, початком великого шляху. А для когось просто незабутнім етапом, красивим спогадом, який залишиться в серці як пригода. Обіймаю вас!